Давайте зараз оцю ділянку, яку ми перевели в УСК, ми її зараз переведемо в МСК. Я вам зараз, це вже слідуюче питання, ви можете... Так. О, да, ось у нас перегортати сторінку, якраз у нас тут задача перевести з УСК в МСК. Так, ладно, давайте йдемо далі. Я вам зараз просто швидко покажу, ви це можете не повторювати, я вам покажу, як, наприклад, перевести із, УСК 2000 і МСК. Це спільні системи, туди дуже легко переводиться без погрішності. Ну, у всякому випадку, повинно це робити без погрішності. Тому, і воно ж створене, я вже казав на початку, що для того, щоб звести всю базу для однієї області, щоб звести в одну місцевість, а не ділити її там по зонам. Для цього, дивіться, що я роблю. Я просто створюю, переходжу в обчислення, перетворення системи координат. Я створюю ще одне перетворення, ще один ланцюг перетворення. Указую тут, що в нас спочатку воно в УСК, ми переводимо із УСК 2000 в МСК, ну, яке МСК ми виберемо? 43, да? Не знаю, є таке чи немає. І внизу створюємо, спочатку в якій системі знаходиться. Воно у нас знаходиться в УСК 2000. Тому ми вибираємо тут УСК 2000 зона 7. Оцю галочку ми вже не ставимо, це обов'язково. Та ви просто подивіться, ви не повторюєте це. В принципі, у нас є інструкція, як це робити. Не ставимо галочку використовувати додаткові перетворення, вибираємо УСК 2000. Вказали. Знову створюємо ще одне, не ставимо галочку. Знову ж таки, це для того, тому що тут уже перетворення між МСК і УСК пункти геодезичні не потрібні взагалі. Правильно ж, да? Ви просто взяли, перетворили, і воно там можете назад, вперед переводити, чим вони і зручні. І тут ми теж вибираємо, але вже наше МСК. Так. Я вказав, МСК 44, ну хай Луганська область. Ну, є 43, ну або давайте Кіровоградська область, я вкажу 35. Так. Зберігаю, тут я вкажу 35. І все, в принципі, оце в мене перетворення я ввів. Саме головне, що тут не треба вказувати додаткове переведення. Тобто, щоб не брало геодезичні пункти.
А воно це уточнити, це буде дійствувати повністю на всю Кіровоградську область.
Да, да. Вони ж там просто самі паспорти на кожну область створили, і воно з УСК переводить, там просто зміщення йде. Зміщення для того, щоб це центральний, чи як воно, осьовий меридіан був по центру області. Ну, типу уявний меридіан був по центру області, і все.
І ми зберігаємо. Я зараз просто переведу цю ділянку в МСК. Ну, я, звісно, неправильно зробив, в мене воно вилізло хто зна куди, тому що це в мене Західна область, а я взяв МСК Кіровоградської область. Ну, коротше, це не настільки важливо. Головне, щоб ви розуміли, що це можна зробити. І це досить просто робиться.